Я зараз представляю е, Всеукраїнське громадське об'єднання «Архітектурна рада», яка е, зараз виступила з ініціативою е, зробити в місті Ірпіні містобудівельну документацію, яка стосується е, ну, е, інвентаризації зелених територій, е, яка, е, оч- вочевидь, що вона має, має е, використовувати ту інформацію, якою займаєтеся ви. А, Але в чому різниця? Я е, недаремно спитав е, ціль, це просто визначити, що ми маємо. А е, ціль тієї роботи, про яку я зараз говорю, е, це визначення, що можна з цими ділянками робити. Е, Є ділянки, які потребують е, якогось догляду. Є ділянки, які потребують якогось іншого статусу, наприклад, там е, м, або парк, або е, ліс, рекреаційна, ну, не, рекреаційна зона так, але ще, ще вищий статус.
Рекреаційна зона.
Е, Статус, наприклад, заповідника. Е, і мені щось так здається, що є, є такі ділянки в Ірпіні, які можуть е, на, претендувати на такий статус.
Навіть обґрунтування є наукове на певні ділянки.
Е, от, е, значить, е, ми робимо цю роботу для того, щоб е, інформація, кінцева інформація була е, на сто відсотків е, відкрита і доступна всім мешканцям Ірпіня і Приірпіння.